Вітаю вас, дорогі українські освітяни, і запрошую переглянути цей четвертий збірник електронних ресурсів для українськомовного навчання. Сподіваюся, що ці матеріали разом з попередніми томами, які тут додаються, будуть корисними для нашої зростаючої віртуальної педагогічної спільноти. Зрозуміння того, як технологія може бути нашим приятелем в галузі освіти, стало нагальним пріоритетом, дивлячись і ідучи вперед. Все навколо нас створює контекст для можливості вивчення мови. Те ж саме відноситься й до використовування технології. Кожен раз, коли ми вживаємо технологію в її різних формах – електронні документи, подкасти, чати, соціальна взаємодія, відеосюжети, блоги, електронні таблиці і так далі, то майже завжди існує потенційне застосування цих інструментів у навчанні мови. Це, знову ж таки, тип контексту для навчання мови. Тому ми повинні використовувати навколишнє середовище і всі його засоби, щоб допомогти студентам помітити різні асоціації та зв'язки. Таким чином, навчальна мова інтегрується в кожноденне життя учня. Кілька простих думок у відповідь на тут подані факти. Вчителі можуть спонукати студентів вживати свої мобільні пристрої для підписки на новинні програми особистого інтересу, а потім дати їм можливість поділитися особливо актуальними темами в класі. Студентам можна запропонувати змінити формат і цілі розміщення постів на сайтах соціальних мереж, щоб вони використовували українську мову в цій повсякденній діяльності та обмінювалися повідомленнями з однокласниками. Познайомтеся з чотирма основними джерелами цифрових інструментів для навчання, які можуть використовуватися як всередині, так і за межами класної кімнати, в інтернеті онлайн і в автономному офлайн режимах: Google for Education, Microsoft in Education, Adobe Education Exchange і Apple and Education Canada. Існує зростаюча розмаїтість інструментів для представлення інформації, які є цінними як для викладачів і для студентів. Вони заохочують критичне мислення, винахідливість, хороші дослідчі навики, співпрацю, комунікацію, інтерактивність і вдумливість. І нарешті, оцінка навчання може бути набагато простішою, постійною і індивідуалізованою, бо технологія вдосконалює комунікацію та зворотній зв'язок між учителями і студентами.
У кінцевому результаті, завдяки новітній технології, апаратному та програмному забезпеченні, перед нами незміренний вибір платформ, додатків, мережевих спільнот, вебсайтів та різного роду освітніх ресурсів у вільному доступі. Отож, розглядайте, вживайте і спілкуйтеся.